З чого почати YouTube канал? Питання, яке задає собі кожен, хто хоч раз в житті задавався питанням і думав про створення свого YouTube каналу. Сьогодні ми поговоримо про три головні кроки, які потрібно зробити для того, щоб ваш YouTube канал був успішним. Мене звати Денис Галандзовський, я е, маю діючий YouTube канал, на якому зараз понад сто сімдесят тисяч підписників, який активно ведеться, активно приносить мені прибутки, і я буду ділитися з вами головними фішками, які я зрозумів за останні три роки своєї роботи в YouTube. Підписуйся на канал, став йому лайк для того, щоб не пропускати нові випуски. І давайте починати. Переходимо до трьох головних кроків. Крок номер один, певно, найголовніший – це вибір тематики. І тут потрібно дати відповідь на три головних питання. По-перше, в чому ви експерт? По-друге, що вам подобається? І по-третє, чому ви хотіли б навчитися? Я не дарма вибрав таких три питання, бо, наприклад, не всі люди являються експертами в чомусь, але багато хто з них хоче вести свій власний YouTube-канал. І тут буде доречно відповідь на два остальних питання. Це, по-перше, чому ви хотіли б навчитися і що вам подобається. Тому як ви можете не бути експертом, ви можете взагалі бути нуль в цій темі, але якщо вона вам подобається і ви готові в ній розвиватись, ви можете створювати свій YouTube-канал і розвиватися разом з ним. Ви будете читати інформацію, ви будете її аналізувати, ви будете готувати відео на різні теми в цій тематиці, і таким чином ви будете підвищувати свою експертність, ви будете ділитися цим зі своєю аудиторією, аудиторія буде бачити, як ви зростаєте, і через якийсь час ви справді станете експертом, і люди це підтвердять. Більш детально говорити про те, як вибрати тематику, як її проаналізувати, як запланувати свою роботу надовго, ми будемо говорити в наступних випусках, тож підписуйся на канал, щоб його не пропустити. Крок номер два, який потрібно е, пройти, це визначитись зі своєю головною ціллю на YouTube. Особисто я виділяю чотири основних головних цілі. По-перше, це стати популярним. По-друге, це привести е, клієнтів в свій бізнес. Далі може бути ціль як творча реалізація себе, якщо ви являєтесь якоюсь творчою людиною.
І останнє – це просто спробувати себе в блогерстві, навчитися говорити на камеру, і якось ви просто хочете це все викладати в YouTube. Таке також має місце бути, і люди пробують, а далі вже визначаються з якоюсь більш глобальною ціллю. Тож, якщо зараз ви вагаєтесь, якщо у вас е, в голові питання, чи в мене щось вийде, чи не вийде, ви можете просто пробувати здобувати оці навички, говорити на камеру і тільки потім визначатися з головними цілями, з тематиками і так далі. Тобто спробувати завжди потрібно, і як показує практика, перший канал, який ви створите, все одно через який час ви видалите, і також ми про це буде, про це будемо говорити на цьому каналі. Крок номер три – це ваш план і ваша стратегія. Це є дуже важливо, і той, хто не має стратегії, навіть якщо на початку в нього все виходить, через якийсь короткий період часу людина кидає вести свій YouTube, і в більшості випадків це все саме через відсутність стратегії і чіткого плану. По-перше, як я вже казав, потрібно проаналізувати тематику, потрібно подивитися, хто ще з блогерів робить подібний контент, скільки в нього підписників, скільки в нього переглядів, що він розміщає в описі під відео, чи є в нього якісь реферальні програми, з яких він також може заробляти кошти. Це все вам дасть якесь хоча б приблизне розуміння, чого вам очікувати від вашого YouTube каналу, якщо ви підете саме в цю тематику. Ну і як я вже сказав, в наступних випусках ми будемо це питання розглядати більш детально. Далі потрібно скласти план з конкретними темами. Я раджу завжди робити список не менше, ніж зі ста тем. Це мають бути е, теми, ви можете їх е, позичати в своїх колег по тематиці, яких ви проаналізували. Потрібно написати список зі ста конкретних тем, на які ви зможете зняти відео або схожі на ті, які вже є на Ютубі. Е, також ви можете їх робити їх повністю унікальними, це повністю ваша справа. Ви можете писати теми, яких взагалі немає на Ютубі. Головне, щоб їх було не менше ста. Це дуже важливо, тому як е, зазвичай після того, як людина пише план на дві, три, п'ять, десять, навіть двадцять тем е, і починає знімати ці відео, дивиться, що вони не заходять на Ютубі, не попадають в рекомендації. Перше питання в людини: в мене є всього лише двадцять тем, зараз я їх відзніму, YouTube мене не замітить, в мене далі не буде про що знімати, і це все закінчиться. І людина просто закидує, навіть не дійшовши до кінця свого списку. Коли у вас є двадцять тем, у вас є плюс-мінус чітке розуміння, що знімати, тема, на яку постійно можна буде знімати, у вас є, у вас є цілий список, і я раджу, поки ви його весь не відзнімете, YouTube не закидувати. Як мінімум, ви отримаєте величезний досвід в, в розмовах на камеру, в монтажі, в якихось реакціях Ютуба, як YouTube реагує на ваші відео, і після цього ви зможете вже з новим досвідом, наприклад, заходити в нову тематику. І третій пункт вашого плану має містити кількість відео, які ви можете випускати, наприклад, на тиждень. Це все залежить від тематики, це все залежить взагалі від кількості тем і е, від вашого вільного часу. Наприклад, коли я починав свій перший YouTube канал, в мене виходив один ролик на тиждень. Я його робив, я в нього вкладав багато грошей, я його віддавав на монтаж, бо мій перший канал, він був створений виключно для того, щоб приводити клієнтів в мій бізнес. Коли почалась війна і в мене вже був мій другий канал, в мене було більше вільного часу, я втратив свій бізнес, я, в принципі, там не був нічим зайнятий. Моя тема була дуже популярна серед українців в той період часу. І уявіть собі, я почав робити цілих чотирнадцять відео на тиждень, тобто в мене щоденно виходило два відео, і для мене це не було якось там дуже напряжно, скажімо так. Я, я вже мав дуже великий досвід і в зйомці, відео своє взагалі перестав монтувати, бо не було в цьому якоїсь потреби. І саме тому я міг робити багато контенту, його весь дивились, і це допомогло мені дуже і дуже швидко вирости. Я раджу в цьому питанні відштовхуватися від того, наскільки, наскільки ви зможете працювати, тому як це має бути стабільно. Якщо ви на початку, наприклад, запланували собі робити одне відео в тиждень, бо у вас мало часу, ви можете почати з одного відео в тиждень. Якщо ви можете два, робіть два. Тут дуже важливо не, не робити так, що на початку ви випускаєте, наприклад, двадцять відео в тиждень, а потім починаєте випускати одне. YouTube не розуміє, що відбувається. YouTube буде стимулювати вас, отримувати, щоб ви робили більше контенту, і він буде стимулювати вас не чимось хорошим, він буде вас стимулювати зменшенням кількості показів на ваші відео. Тож, якщо ви вже взяли якийсь темп, дуже і дуже важливо його не зменшувати. Тому, якщо ви не впевнені, що ви можете робити стабільно довгий період часу, наприклад, сім відео в тиждень, то не варто з цього починати. Почніть з одного або з нього, з двох відео, і далі можна буде це нарощувати, можна буде там якось коливатись, з цим буде простіше. Але оцей темп, він дуже важливий, і постійність в Ютубі також дуже і дуже важлива на довгі дистанції. І також хочу сказати, що дистанція в Ютубі справді дуже важлива. Люди часто кидають вести ютуб-канали, бо вони думали, що прийдуть за два місяці плідної навіть роботи, отримують хороші результати, отримують вже якісь там великі кошти з монетизації, стануть крутими блогерами. Так зазвичай не трапляється. YouTube – це досить кропітка робота, і це YouTube я завжди порівнюю з вирощенням дерева. Ви садите саджанець, ви його поливаєте, ви його удобрюєте, ви його захищаєте від шкідників, І воно росте, воно росте довго, але далі воно дає вам плоди, і далі вже це дерево працює на вас точно так само, як і YouTube. Тому якщо ви прийняли рішення створювати свій YouTube канал, націлюйтесь на те, що це буде довго, але це буде дуже цікаво і в майбутньому, повірте, YouTube дозволить вам змінити ваше життя кардинально, не дивлячись на те, в якому стані ви знаходитесь зараз, чи багаті у вас батьки, чи є у вас якісь круті знайомі. Це абсолютно неважливо, коли ви вкладаєтесь в YouTube, а потім він починає давати вам е, свої плоди. Це дуже і дуже круто. Я особисто дуже радий, що колись я прийняв рішення почати свій YouTube. І е, я дуже вдячний е, тим, хто створив YouTube. Е, це справді змінило моє життя. Надіюсь, це змінить і ваше. Більш детально про те, як вибрати правильну тематику і її проаналізувати, а також як е, написати чіткий план, по, по якому ви будете працювати довго і не захочете його закинути, я буду розповідати в наступних відео. Тож, друзі, вдячний кожному з вас за підписку, вдячний за ваші лайки, за коментарі ваші. Пишіть свої питання з приводу Ютубу в коментарях, я буду на них відповідати і з них також буду брати теми для нових відео. Дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!